Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. Вона ятрить мозок, збуджує уяву. Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів, тугу дружин, що недолюбили своїх чоловіків, поминальний церковний дзвін та тепло свічки під час молитви. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
Куртій Олексій Федорович народився 9 березня 1982 року в Біляївці. Тато Федір Григорович родом з Миколаївщини. У Біляївку сім'я переїхала у 1973 році. Працював у райспоживспілці. Був водієм, інструктором по спорту та будівельником. Мама Олексія, Людмила Миколаївна, після закінчення технікуму торгівлі працювала товарознавцем у райспоживспілці, а деякий час в лікарні кухарем.
У дитячий садочок радгоспу «Червоний промінь» Олексій пішов у 5 років, так як був хворобливою дитиною. У 1989 році став учнем першого класу Біляївської загальноосвітньої школи номер 1. Його першою вчителькою була Тарасенко Альона Володимирівна. Олексій ріс добрим, щирим, відвертим учнем, завжди з доброю посмішкою на обличчі.
Класним керівником у старших класах була вчителька української мови та літератури Мілієва Лариса Федорівна. Рідним для Олексія став кабінет номер 26 на третьому поверсі. Після школи з друзями частенько збиралися на подвір'ї оселі Куртіїв і ремонтували велосипеди, радіоприймачі, магнітофони, згодом і мопеди. Навчаючись у школі, займався футболом та ручним м'ячем. У травні 2000 року Олексій вступив на строкову службу в армію до повітряно-десантних військ. Спочатку солдат-новобранець проходив вишкіл у Болградській військовій частині на Одещині, там і приймав присягу. Потім військову службу продовжив у Котовську, сучасний Подільськ. Олексій завжди мріяв бути десантником, і його мрія здійснилася. В армії він був 1,5 року, повернувся додому 1 листопада 2001 року. 8 березня 2003 року Олексій одружився зі своєю дружиною Поповою Наталією Миколаївною. Проживали на одній вулиці і були знайомі з дитинства. Єдине кохання Олексія.
8 серпня 2003 року у сім'ї народився старший син Максим, а 8 січня 2013 року народився молодший син Артем. Завжди допомагав дружині, вночі піднімався до дітей. Коли вони підросли, був для них взірцем. Дуже любив свою сім'ю. Добрий, відповідальний, мав багато друзів, допомагав їм у будівництві осель, ремонті автомобілей.
Мріяв відкрити власне СТО і займатися улюбленою справою. Але 24 лютого 2022 року війна вломилася в наше життя, перекресливши всі мрії і сподівання, змінивши його назавжди. Спокійні та безтурботні дні залишились далеко в минулому.
На другий день війни пішов добровольцем до Біляївського військкомату. Спочатку, протягом 3 місяців, ніс службу на пропускних пунктах рідного міста, а потім у травні Олексія забрали на розподіл до міста Одеси і перевели у Білгород-Дністровськ. У вересні 2022 року перекинули на Херсонський напрямок. Приймав участь у звільненні Херсону, був командиром взводу протитанкових установок, мав контуження, але батькам нічого не говорив.
27 березня 2023 року виїхав з товаришами на бойове завдання у село Водяне Покровського району Донецької області і під час повернення автомобіль наїхав на міну. Загинув лише Олексій. Дружина чекала дзвінка від чоловіка, але так і не дочекалася.
Учні нашого ліцею приготували найщиріші слова подяки та підтримки сім'ї загиблого воїна. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Біль втрати зачіпає кожне серце. Це невимовний біль. Але коли з життя ідуть знайомі, рідні й близькі, а особливо молодь, то говорити важко і боляче вдвічі. Війна залишає по собі гірку пам'ять, болючу. Пам'ятні місця, пам'ятні знаки, алеї слави.
Ми не в змозі змінити обставини, лише просимо Всевишнього дати сили рідним перенести біль втрати, а душу покійного прийняти в Царство Небесне. Хай земля йому буде пухом. Поділяємо біль та горе рідних. Вічна і світла пам'ять.